дев'ять один один. Мене намагаються вбити. Вам потрібна поліція? Будь ласка, не треба, будь ласка.
Шеннон Гілберт зникла у травні дві тисячі десятого року.
Я боротимусь, доки не поверну донечку додому.
Вони знову обшукали узбіччя Оушен Парквей. Невдовзі стало зрозуміло, що справа більше, ніж вони вважали.
Поліція Лонг-Айленду, Нью-Йорк, шукає серійного вбивцю.
Вбивця полював на секс-працівниць.
тридцять років прожив в Масапікві усіх під носом.
Ми знайшли рештки трьох людей.
Тепер у нас вже не чотири жінки, їх п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Уже шістнадцять років минуло. Я втомилася сумувати, що просто була зла.
Нікого не цікавить, якщо зникає секс-працівниця.
Там було повно червоних прапорців, що поліція роками багато що не розглядала.
Хочу, щоб люди знали, що правосуддя не здійснилося.
Там є корупція.
А якби це був хтось із ваших рідних, що б ви відчули, якби ніхто не пішов їх шукати?
Після тринадцяти років розслідування стається зміна караулу.
Убивця дзвонив з одноразових телефонів з району Масапіква Парк.
І вони почали переглядати докази і свідчення.
За кілька тижнів до її зникнення до неї приходив хлопець. Я щиро вірю, що ми розберемося, хто скоїв ці злочини.
Шеннон заслуговує на правосуддя. Я так довго на це чекала.
Справу не закінчено.
То скільки їх іще?